Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, це наше покликання, яке дає нам Господь, покликання, щоб в цьому світі бути світлом, щоб бути як цей світильник, той, хто, хто світить. І, напевно, це не є світло, яке, яке бере це джерело світла з себе самого, але світло, яке є як місяць, так? яке, яке відображує це світло сонця. Для нас Господь є як це сонце, і ми, котрі якби наповнюємося цим світлом, ми якби від... покликані, щоб відображувати це світло, бути немов би таким місяцем. І таким світлом в своєму житті був святий Піо, цей покровитель сьогоднішнього дня, який своїм життям давав це світло, це Боже світло, яке черпав з Господа, черпав через, через свою молитву, черпав з Євхаристії, так як ми чули, власне, на початку цієї Євхаристії, ці слова, які він сказав, що, що для мене світ, би, світ міг би існувати без сонця, але, але не може існувати без Євхаристії, не може існувати без Господа. Справді, для нього це було це джерело його життя, його сили, для його щоденності. І також, власне, це з'єднання з Господом через страждання, яке він переживав, бо він також отримав цей дар стигматів, якогось такого особливого уподібнення до Господа. Це все були ті моменти, коли, коли він переживав це з'єднання з Господом, і коли завдяки цьому він потім міг бути таким світлом для інших людей, світлом для інших, передаючи це світло, яке отримав, цю благодать, яку отримав, будучи таким каналом, через яке воно якби проходило, якби відображував, відбивав його від, від себе і передаючи це світло іншим, зігріваючи якби цим світлом інших, освітлюючи, допомагаючи їм бачити, навіть такий буквальний спосіб бачити. Були різні теж такі чудеса, зцілення невідомих людей. Один, наприклад, Брат францисканець Капуцин, який, власне, є з згромадження святого отця Піо, який так якось особливо займається розповсюджуванням, між іншим, такого культу за заступництвом святого Піо, розповідав, що один священик запросив його в парафію з реліквіями отця Піо на якусь із, із неділь, але потім подзвонив і каже: приїдь раніше, в іншу якусь неділю, тому що я би хотів попросити тебе, щоб ти охрестив дитину. Виявляється, що ця дитина народилася сліпа, і мама, яка мала якось так особливе таке вшанування отця Піо, вона, вона просила його, вона навіть в певному сенсі кричала до нього, щоб він, щоб він випросив для цієї дитини зцілення, щоб вона могла бачити. Вона навіть казала, що, що я готова осліпнути заради цієї дитини. І хоча лікарі, коли ця дитина народилася, казали, що ця дитина, ну, не має шансів, надії на те, щоб вона бачила, вона потім почала бачити. І це було таке, таке зцілення, яке, власне, ця дитина отримала за заступництвом святого Піо, як це пізніше, власне, капуцин, який хрестив цю дитину, якось особливо тоді через це був, через це хрещення, під час цього хрещення, може, особливо якось дякували цьому заступництву отця Піо. І сьогодні є багато таких свідчень, свідчень людей, які їздять до того місця, де, де жив отець Піо, так, до Сан-Джованні Ротондо. Люди, які досвідчують теж різних благодатей за його заступництвом, не лише таких і фізичних благодатей, зцілень, але перш за все духовних, цих зцілень з цієї такої духовної сліпоти. Тому що багато є тих, які, які наново пізнають Бога, які навертаються до Нього, які перемін... життя яких перемінюється завдяки молитві і заступництву Отця Піо. Отже, він був тим світлом, світлом в цьому сучасному світі, і він далі ним залишається. Святі – це ті, хто, хто віримо, що вони є з Господом, але вони теж є з нами. Вони заступаються за нас, вони моляться за нас. Вони є дані нам Богом, особливо на цей день. І може сьогодні особливо святий Піо хоче молитися і заступатися за нас. Молімося за заступництвом цього святого. Просімо його теж про те, щоб він допомагав нам бути таким світлом, щоб він допомагав нам, з'єднуючися з Господом, досвідчуючи Його благодаті, бути такими каналами через які ці ця благодать, цей Божий мир і це Боже світло буде поширюватися далі, так як це було в житті святого Отця Піо. Амінь.